Моріс 05, Мансфера, Вінчер, Ліхтарик, Жартівник. Це наша Bad Company команда, яка мала на меті виграти голодні ігри, але все почалося з повідомлення Моріса, який також брав участь у паляниці. Якщо що, можете подивитися минулі відоси, він там також трошки мелькав. Це голодні ігри від творців OMHMS та Кубічного всесвіту на основі карти Київська Русь від Хайбрека. А Моріс визвався нас всіх зібрати, щоб розтрощити там всім будки. Ось, власне, сама карта, мене трошки бентежать ці поля, адже там майже ніде вкритися чи сховатися, але це нам зіграло на руку, бо в нас був план. Ідея така: якомога швидше зібратися на півночі карти, а потім у повному складі обійти по кордону, знищуючи всіх, хто стоїть у нас на шляху, та паралельно лутаючись, зайти у місто та просто забрати перемогу. План є, бойовий дух є, єдине, що лишилось, тільки дочекатися дня Ікс.
Є.
Все, гра розпочалась.
Забирай, біжи, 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 быстро, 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 біжи, біжи.
Кам'яний меч є.
Голодні ігри я вирішив стрімити у себе на твічі, все саме цікаве в описі, так що доєднуйтесь. Це наш перший забіг в голодні ігри, бо їх було два, а знаєте чому? Тому що читери, лол, на цей івент було досить просто попасти, сюди міг зайти чи мамкін нагібатор, чи якийсь, наприклад, русак. Було б реально круто, якщо була якась система, яка блокувала всі російські айпішники. Так ось в чому суть, читер. Ось воно голе рило з алмазним мечем намагається мене вбити. Я ще ж і думаю, у мене наче і квіп гарніше, і пвпшитись я вмію, але чомусь урон не проходив, я навіть тоді не помічав цього. Вже потім, після стріма, коли роздивлялися записи, до речі, маленький спойлер, не один, <laughs> я помітив, що реально урон не проходив, тому що цей єблан бігав щитами. Ну а я не хотів вмирати, тому зробив жест доброї волі та й відійшов, тому що була ціль виграти, а не пофайтитися як мінімум. Порушника було виявлено та наказано, а адмінами було прийнято рішення зробити рематч, тобто переграти гру і раунд 2 Зараз. Але тепер у мене ще є і реплеї, бо, якщо чесно, я не думав, що я з цього зроблю якийсь контент, бо головна задача була просто зайти з чуваками, почилити, розслабити, що я роблю на своїх стрімах, знову ж таки кажу, приєднуйтесь, з вами будемо грати в щось. А я, підлутавши трохи хламу в сундуку, який стояв поруч зі мною, вибігаю з ворот та біжу на домовлене місце. Але початок цього забігу був не такий гладкий, як до цього, а все тому, що мені на хвіст насіла муха, яка хотіла мене покоцати трохи. Але лол, чуваки, я граю з тімою. Ви на Норс побігли, мене б'ють.
Так.
Бистріше до нас.
Ну я Норс біжу.
Є шанс. Біжи, біжи. Ззаді тебе є, я його можу відбити.
О, оце є, я.
Хлопці, чекай.
Готовий битися, готовий битися. Майки.
Єдина помилка цього чувака – це те, що він не знав, на кого він потрапив, бо попереду вже чекала моя тіма, яка його смачно прийняла та покарала. Саме жартівник, який спочатку став стінку, а потім, догнавши, зробив First Blood. Нарешті, зібравшись фул командою, ми відправились на зазначену точку, і так трапилося, що ми зажали ще одного чувака, у якого із зброї була лише дерев'яна палиця.
Хто чела вбив?
Вбив.
<laughs> Та за що його так?
Є.
Так сказати, чувак пізнав, що таке котел під Херсоном. І здавалося, ви тімитеся, великою командою вбиваєте всіх на сервері, то чому ви краще читерів? Але все тут не так просто. Про це трошки пізніше, бо навіть сама гра нам палки в колеса ставила. В цій катці тотально не вистачало їжі, і ще був динаміт. Ну і ви типу спитаєте, а при чому тут динаміт, він в Майнкрафті наче пікарда якась китайська. Але адміни такі, ага, а чому б нам не зробити так, щоб динаміт, короче, все просто по околиці розкидав.
Да.
О, динаміт!
Уходьте! Бляха.
Я здох.
А той втік. Найс.
Ось так в наших рядах трошки порідшало, але ми все ще були заряджені на перемогу. Ну і Моріс, який накинув ультимативну стрілу, яка не в прогрузі вбила нашого керівника. В мене також були деякі успіхи в кілах. Після одного із дезматчів я дуже довго бігав за цим чувачком, поки не помітив, що в мене є лук в інвентарі, і вирішив його дістати та показати всі свої снайперські можливості, але ж все ж таки вбив його.
Есть, хорошо.
О, молодці, я до вас підходжу, я до вас
Начали.
9 гравців.
підходжу.
Назад, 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 назад.
У мене чувак був... А, ні, нема.
Все, ми втроєм.
Ось ми за крок до перемоги, з нами ще лишилося два живих гравця. Скоріш за все, два сольники, тому що один був якраз на даху над нами. І це була перша наша жертва, якби не нік я Ансофт, блін. Не буду довго тягнути кота за те, що його не варто тягнути, і покажу вам фінальний файт, адже він реально фінальний. Ні-ні, він спригує, спригнув.
За другим столом
Есть.
він просто біля столику тримається.
Ой.
Це читер, це читер!
Нормально, я так не можу.
Спочатку мені здалося, що нас реально переграла якась кіберкотлета, але сумніви в його ПВП-здібностях були не тільки в мене. І тут навіть прикол не в цьому, а просто подивіться, як він здох, і як думаєте, хто виграв? У Івана просто глаза на лоб полізли від тупості цього читака. Що ж, мужик, сьогодні твій день, кайфуй. Стоп, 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 давайте просто представимо, що він оверскіловий. Невеличкий гайд від профі, вилазимо з своєї крисиної конори. Робимо 360 backflip. Це такий прийом психологічної продушки. Не забуваємо, що ми граємо у Dark Souls, тому автоматичний таргет на противнику. Дуже чіткі крити та дуже чіткі стрейфи вліво-вправо. Easy перший є. Не відволікаючись на відчуттях в спині, даємо ще декілька критів, ще декілька стрейфів. Ще один готовий, easy другий. Залишився останній, але він як нубік грає по грязному. Але я ж про, я про, тому на кожному прыжку, на кожному сабпікселі я буду його ловити на кріт і вбиваю його. Ой. Тут і так зрозуміло, що він читак, і адміни також не тупі люди.
Гра 4 хвилини.
Да, там пишуть, що типу Олійник в ТГ, скоріш за все, чувака не признають вигравшим. Може, ще комусь зараз по грошам перепаде. Так як один з гравців був читер, його забанили, а призові місця дісталися перше Івану і друге та третє нашим чувакам. Але стій, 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 скажете ви, це ж не чесно, бо ви тімились і не дали хлопцям жодного шансу на виграш. Але і тут все не так просто, адже ми весь виграш переправили на допомогу ЗСУ. Тоді що ж я отримав з цього? А саме ваші лайки, ваші коментарі, ваші перегляди. Саме це гріє мою душу і заставляє світитись мене чуть яскравіше. Ну і вже традиційний монолог перед титрами. Я взагалі не думав, що з цього можна зробити щось годне, а вийшло реально прикольно. Думаю, ви напишете щось про це в коментарях. Взагалі в планах ще три відоса, досить таких серйозних, в яких я затрону як і ком'юніті Майнкрафта, так і взагалом наше суспільство. Адже навіть в цьому відосі були присутні персони, які гадять у себе в будинку, я про читерів, якщо що. Тому підписуйтесь на YouTube, фоловтесь на Твічі та доєднуйтесь до Телеграму, щоб не пропустити багато чого цікавого. Ви мої батарейчки, я вас люблю.